Скільки часу може проіснувати система теплопостачання в місті Луцьку, якщо світло пропаде взагалі?
Якщо світло пропаде взагалі, питання заправок дизель-генераторів, бензогенераторів і їхня періодичність обслуговування. Зрозуміло, що ця техніка, вона не може працювати постійно онлайн, там за близько доби працює, необхідно провести певні регламентні роботи, бо там мотогодини, заміна фільтрів, заміна мастил, так, і, власне, кожна техніка, вона мусить дещо відпочити, так, необхідно надати належне обслуговування. Тому тут за таку безперебійність не йдеться, однак, якщо би це трапилося, це послуга гарячого водопостачання, вона би була припинена, ми би не виробляли б гарячу воду.
От чому ж? Бо насоси не працювали?
Дивіться, це на добу роботи резервних джерел живлення необхідно 29 тисяч літрів пального. Якщо тут ці затрати поширювати ще на центральні теплові пункти, їх є 45.
Тобто ви просто зразу відсікаєте те, що можна, так?
Так.
Тобто залишите найнеобхідніше.
Так, а найнеобхідніше в даному випадку Лише тепло, так.
Це тепло.
Тому ми вбачаємо, що за умови блекауту гаряча вода не вироблятиметься, працюватимуть джерела. Якщо буде належна температура, достатня температура навколишнього середовища, дизель-генератори, тобто робота на об'єктів на резервних джерелах електроживлення дозволить більш-менш комфортні умови проживання, температуру в помешканнях.
Тобто буде трохи холодніше, але
Буде холодніше, так. Але 18 градусів не буде, на жаль.